Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Щенячий патруль. Подбаємо про чистоту». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. У пані Гудвей дуже важливе завдання, і вона потребує допомоги щенячого патруля. Потрібно розповісти мешканцям бухти пригод, як боротися з небезпечними мікробами, поділилася проблемою мер із Райдером. Не переймайтеся, не буває занадто великих мікробів, як не буває замалих щенят, заспокоїв її хлопець. Райдер викликав щенят на базу. Меру Гудвей потрібна наша допомога, оголосив він. Слід усім розповісти, як захищатися від мікробів. Щенячий патруль береться до справи. Біля міської ратуші Скай зустріла Джейка. Апші! Апші! Скай нагадала Джейкові, що кашляти і чхати слід, прикриваючись рукою, щоби не розповсюджувати мікроби. Геть мікроби! Вигукнула вона і протягнула хлопцю носовичок. Спасибі, Скай! Подякував Джейк. Скай завважила, що чхання і кашель, які довго не минають, погана ознака. Мені здається, ти захворів, тобі слід відвідати лікаря, порадила вона. Джейк прийшов на прийом до лікаря Дювалля. Ти з'явився вчасно, Джейку, сказав той. У тебе грип. Мусиш лікуватися, берегти себе і пити багато рідини. Райдер, Зума і Кремес пояснювали тим часом близнюкам Клауді і Карлосу, навіщо користуватися носовичками, коли чхаєш або кашляєш. Якщо немає хустинки, кашляйте в руку, зігнуту в лікті, щоби мікроби не потрапляли в повітря. Адже ним дихають інші люди і можуть підхопити вірус, казав Райдер. Дякую, щенячий патрулю, ми так і робитимемо. Хором вигукнули малюки. Молодці, похвалив їх Зума. Неподалік Гонщик і Рокі навчали свого приятеля Матео, як треба прочищати ніс. Краще використовувати паперові носовички. Висякайся, ретельно витри ніс і викинь серветку, пояснював гонщик. Брудним серветкам місце у смітнику. Викидай, не використовуючи двічі, додав Рокі. У салоні для домашніх тварин Кейті і Рокі навчали друзів мити руки. Потрібна тепла вода і багато мила. Я не дуже люблю плескатися у воді, але без неї не обійтися, якщо хочеш позбутися мікробів, ділився Рокі.
Невдовзі Матео повернувся з прогулянки, пригадав урок Рокі і дуже ретельно вимив руки. Він їх тер, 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 і щоби мити було веселіше, він наспівував собі під носа. Щенячий патруль, щенячий патруль. У той же час Зума з Маршалом завітали до Емми. Після туалету обов'язково слід мити руки, нагадав Зума. На старт, увага, руки під воду, скомандував Маршал. Кремез пояснював Клаудії та Карлосу у ванній кімнаті, що руки слід мити не лише після туалету. Він перелічував всі випадки, коли потрібно мити руки, і нарешті додав. Отже, мийте руки, щойно на них потрапить будь-який бруд, от як я. Навіть якщо бруд невидимий, і обов'язково мийте руки перед їжею. Попрощавшись із близнюками, Кремез поквапився до салону Кейті, щоби допомогти Рокі. Щоб бути чистими, щенята вибирають ванну з бульбашками, заявив Кремез. Навіть якщо вона не всім подобається, усміхнувся Рокі. На вулиці Маршал, Скай і Гонщик дають друзям останній урок. Чи можна потискати лапу тому, хто не дуже добре почувається? Запитує Скай. Ні, і з обіймами треба зачекати теж, застерігав друзів гонщик. Якщо ти не дуже добре почуваєшся, можна просто помахати друзям здаля, пропонував Маршал. Мер Гудвей вельми вражена роботою щенячого патруля. Спасибі, щенята, подякувала вона. Тепер бухта пригод успішно боротиметься з мікробами. Завжди раді допомогти, пане мер, відповів Райдер. Пам'ятайте, не буває занадто великих мікробів, як не буває замалих щенят. Тепер вся бухта пригод підтримує чистоту завдяки щенячому патрулю. Настав вечір. На небі з'явилися зірки, вийшов місяць. Мешканцям бухти пригод час відпочивати вдома. Біля центральної ратуші гонщик допомагає людям безпечно дістатися їхніх домівок. Серед них і мер Гудвей із ципулетою. Кремез і Скай допомагають Юммі та Еллу закінчити роботу на фермі.
Залишилось прибрати сіно.
Сказав фермер Ел і вдячно посміхнувся щенятам.
Повертаючись на базу, Кремез послизнувся і гепнувся в багнюку. Опс, треба терміново прийняти ванну. Труля-ля, ванну дуже приймати люблю я, наспівував песик. Це найкраща мить перед сном. У будинку Портерів Алекс теж готувався до сну. Зуби треба чистити двічі на день, зранку і перед сном, щоб вони були здорові. Цього навчив мене щенячий патруль, сказав хлопчик дідусеві. На горі Джейка Еверест розгорнулася на подушці під ковдрою. Вона побажала доброї ночі пінгвінам і своєму другові Джейку. У джунглях шукач зручно влаштувався у своєму ліжечку. Перш ніж заплющити очі, він побажав солодких снів папузі та Карлосу. На базі Райдер надягнув свою улюблену піжаму і широко позіхнув. Щенячий патрулю, хочеш у ліжко. Усі вмилися та зручно влаштувалися на ніч. Настав час казочки. Щенята вибрали книжку та зібралися навколо Райдера, щоби він почитав їм уголос. Після нього друзям почитала ще й Скай. Кремез згорнувся під ковдрою і позіхнув. Маршал міцно обійняв свою м'яку іграшку. І в місті, і в горах, і в джунглях, і на фермі усі втомилися і лягли спати. Час вимкнути світло і засинати. Солодких снів, щенята. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.